Польське керівництво відкрито заявляє про те, що протягом трьох років на Польську республіку чекає війна з Росією, пише бі бі сі. Ще двадцять третього року польська влада взяла курс на перетворення Войська Польського на найефективнішу сухопутну армію у Європі, витрачаючи на це величезні гроші. І сьогодні країна є безперечним лідером серед країн НАТО з витрат на оборону у відсотках від В В П. Як Польща готується до війни з Росією? Докладніше далі. До чотирнадцятого року польське суспільство жило у безтурботній впевненості, що ризик повномасштабної війни в Європі дуже невисокий. Але окупація Криму та початок бойових дій на Донбасі дали польським політикам розуміння необхідності зміцнення своєї армії. А вторгнення Росії в Україну у лютому двадцять другого року стало для польського суспільства фінальним сигналом озброюватися. Незважаючи на запевнення російського диктатора Путіна, що Кремль не має жодних інтересів у Польщі, сорок вісім відсотків поляків назвали сценарій нападу Росії на Польщу цілком ймовірним. Як наслідок, вже зараз Польща має третю за розміром армію у НАТО після США та Туреччини. двадцять четвертого року Варшава витратить на оборону чотири цілих дванадцять сотих відсотка свого В В П, а в наступному, двадцять п'ятому році, планує витратити майже п'ять відсотків. Це найбільший показник у країнах Північно-Атлантичного альянсу. У рамках посилення армії Польща закупила у США дев'яносто шість вертольотів Апачі ей ейч шістдесят чотири і, одних із найкращих у своєму класі, чотириста вісімдесят шість ракетних комплексів «Хаймарс», які показали високу ефективність на війні в Україні, триста шістдесят шість танків ем один а два «Абрамс», причому двісті п'ятдесят із них в останній модифікації СЕП ві три. Зрештою, придбано тридцять два винищувачі п'ятого покоління еф тридцять п'ять а. Наразі чисельність польської армії не набагато перевищує двісті тисяч осіб, але польська влада неодноразово заявляла про намір збільшити особовий склад до трьохсот тисяч. Це відносно небагато порівняно з чисельністю зе ес у. У силах оборони України сьогодні несуть службу приблизно вісімсот тисяч осіб, і тим більше з російськими збройними силами, які становлять півтора мільйона. Але поки що несприятливі демографічні тенденції ставлять під сумнів реалістичність планів Варшави побудувати трьохсоттисячну армію, яка мала б мільйонний резерв. Тому у Польщі час від часу порушують питання про повернення до обов'язкового призову молоді на строкову військову службу. Як альтернативу експерти розглядають створення системи стимулів, наприклад, податкових, для молодих людей, які добровільно записалися на базову програму військової підготовки. На щастя, сьогодні великі витрати на оборону майже не відбуваються на рівні життя поляків, і ті підтримують курс уряду. Ідеальна армія для Польщі – це така сила, атакувати яку собі дорожче. Але за збереження теперішніх темпів модернізації Збройних сил у Польщі побудова такої військової сили займе щонайменше п'ять років, а може й усі десять. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.